Всім привіт! Ми гуляємо. Зараз друга година дня. Ми прокинулись десь о 12 і поїли, зробили ранкові процедури. У нас ранок почався сьогодні о 12. От, і вирішили сьогодні прогулятися не ввечері, як завжди, а вдень, бо вже темніше швидше і зараз день не так спекотно. От, то можна погуляти. Це вийшли на вулицю. Вітер такий сильний дме, дує. От. Малюки в мене зараз не сплять. Покажу вам малявок моїх. <laughs> Кіруська щось. Я їм кладу тут книжечки, вони роздивляються, лежать, якщо не сплять. І ще я почала вішати їм ці совушки. Вони іноді за них дергають, іноді роздивляються. От, то, в принципі, у нас такі поїздочки. Кіруся, як завжди, ноги викидає. Марк лежить спокійно, а Кіра <laughs> круть верть. Раніше, коли я виходила з ними гуляти в перші рази, мені було так стрьомно, якщо вони прокинуться, почнуть кричати. От, я не буду знати, що робити. <laughs> Я так за цього переживала. От, а зараз взагалі без різниці, сплять вони, не сплять, кричать, не кричать. Мені вже якось, я, коротше, звикла, вже знаю, що робити з ними, то мені нормально і так гуляти. От. Іноді я ще беру їх на ручки, показую їм все навкруги, але вони ще такі не прям супер зацікавлені. Ну, як їм на ручках подобається, а от в плані, що прям розглядаю там щось. От. Марк вчора ще прикимарив трошки на ручках, теж вдень сьогодні, ну, гуляли вчора. А от, а <laughs> Кіруськи подобалось. От. Серйозний пацан. Роздивляється книжечку. Це така м'якенька книжечка, шебурчаща. От, йому подобається її роздивлятися, подобається йому її тягати. От, це Кіруська. Що вона там у нас? <laughs> Теж роздивляється. А такі смішнявки. Смішнявки. <laughs> Ніжки літають. Ну, оце отакі от близнюки. Двійнятки. Один дуже активний, другий більш спокійніший. У мене Кіруська активна, а Марк спокійніший. Ну, він теж ніжки задирає, гуляється, але Кіри дуже багато енергії, вона постійно це робить. От, а Марк під настрій, він більше такий любить полежати, пороздивлятись, картинки, книжечки. От, а Кірі кудись треба постійно. У нас вже вечір. Ми прийшли з вулиці, я їх погодувала, вони вирубилися, вони якось після вулиці вдень. Я помічаю, що потім вони вирубаються. Вони дуже гарно поспали. І зараз практично 11 годин вечора, і вони в мене граються, гуляються. <laughs> Зараз їх вигуляю, щоб вони трошки поспали, і тоді ми вже підемо на нічний сон. От, і будемо спати вже спочатку 5 годин, а потім 4 години. І прокинемось десь о 12. От такий у нас графік трошки з'їжджаючий. От. Але, в принципі, нам нормально, їм теж нормально, і так що все окей. Малюки у мене сидять на шезлонгу, ми повечеряли тільки що, малюки повечеряли, ми повечеряли. От Кіруська, до речі, в неї новий навик, вона смокче кулачок. І один, і другий почала смоктати. От Марчик ще не смокче, але в них у всіх дуже багато слини виділяється. От. Манюньки гуляються. <laughs> Сонечко. Одне сонечко, друге сонечко маленьке. Це вони такі не заспані, при тому, що ми їх годували о 10-й починала, да, і я їх в 9 розбудила. Вони дуже добре спали, я їх в 9 розбудила, погуляли з ними годинку. Ми з ними і по розвивашкам пройшлись трошки. Ну, я їм показую просто картинки там звіряток, а вони ще не дуже прям, якби, можливо, як це, господи боже, всі слова вилетіли з голови. Сприймають все, що я їм там показую. От, але вони дуже зацікавлено розглядають картинки. От, я, звісно, кажу, там коник і го-го, коровка му-му-му. От, але от Марк, він взагалі дуже любить картинки розглядати, то він прям йому цікаво було. А Кіра, вона трошки капризувала, їй не дуже цікаво було. Але так, я розумію, що вони ще не будуть це вчити, але я поступово якось, щоб господи. <laughs> Вони щось з словами сьогодні. Ой, розніманітнити. <laughs> Проведення активне якесь, то я їм показую. Ну, я тільки почала їм показувати. Хочу їм купити різні книжечки ще, картинки дома на оці розвиваючі. Я розумію, що вони будуть трошки пізніше це більше сприймати сильніше, але все одно. От Марк, він дуже любить, до речі, все жмякати. Йому от ручками подобаються тканини різні, серветки також жмякати. Прямо іграшки вони ще не беруть, але у них є такі вісюльки, вони за них тримаються, дьоргають. От. Коротше, вони трошки по-різному розвиваються, дуже цікаво це наблюдати, дивитися за цим всім. От. Потім я їм там брязкальцями побрязкала, ми зарядочку зробили, там повертались, на животиках полежали. Марк вже дуже гарно тримає голову. Не пам'ятаю, чи розказувала чи ні, Кіра, вона десь з 2 місяців вже тримала голову, вона як ця гімнастка. От, а Марк, він трошки ледащий був, не хотів тримати самостійно. От я з ним займалася, я на валіку викладувала, по-різному його піднімала, щоб, ну, у нього качалися оці всі штучки. От, і потім я почала на подушку їх викладати, і на подушці йому стало легше, і він зрозумів цей приколяс, як оце все робити, що треба вигнути спинку, піднятися на ручки, і йому стало легше, і він зараз лежить. Вони зараз десь по 5 хвилин в мене валяються.
От, потім робимо перерву, вони відпочивають, потім ще по 2 хвилинки. Десь так от. От, коротше, я з ними погулялась, потім в них були воздушні ванни повітряні, вони полежали десь по 20 хвилин. Я теж з ними полялякала, побазікала, порозказувала, поукала, пом'яукала. І вони мають, типу, за годину втомлюватись. Але вони щось в мене сьогодні виспались дуже гарно і <laughs> не втомились. От, і зараз має бути час для мами, але мама буде <laughs> з малюками тусуватись. Зараз ще з ними, можливо, годинку потусуюсь, потім вони приспляться трошки, і вже нічний час у них буде легше трошки. Вони не так сильно прокинуться, будуть нормально спати. Я покажу вам моїх манюнічок. Ось ми купили їм ось такі совушки. Вони дзеренчать, тут такі вісюльки, і вони, в принципі, зацікавлені, що тут великі такі всякі штучки. Це Марк щось. Що, сонечко? Він тримає, перебирає. Ну, вони люблять такі штучки. Ще я вібрацію включила йому. Вібрує трошки. Бо він трохи капризував. І, до речі, дивіться, як Марк вже виріс, він вже практично не поміщається в шезлонгу. <laughs> А цей шезлонг до року десь має бути. Ну, побачимо, ми купляли не дорогі, ми купляли самі дешеві, які були. От. Ну, їм плюс-мінус так. Їм і подобається, і не подобається, якщо казати за шезлонги. Кіруська в мене щось сама з собою грається зараз. Ну, хоча б вони не капризують. Да? Малявки мої. Бачите, дергає щось. Оце зглазила, сказала, що не капризують. <laughs> Хвилинка, і Кіра почала співати. Кіруська, Кіруська, сонечко моє, сонечко. Ну чого ти? Не капризуй, кітя. Не капризуй. Тут Марчик щось дихає. О, скажи, що? Все, малюки в мене помінялись. Тепер Марк плаче, а Кіра гуляється. Так, у нас тут дівчинка не спить. Так, Кіруська не хоче спатки. Не хоче спатки, хоче кудись бігти. Да? Марчик вже заснув, Кіруська ще не спить, так? Сонечко, ми будемо сьогодні спатки чи не будемо? Кітя? Що, ми будемо спатки сьогодні чи не будемо? <laughs> Кіруська. Біжить кудись.
Я це зробила. Тара-тан-тан, малюки вкладені. Я можу пожити своє життя. <laughs> Ой, в мене насправді зараз 11:30, це 12:30, 6:30, 2,5 години в мене є. А от потім ми їх розбудемо, перевдягнемо, погодуємо і покладемо вже на такий нормальний нічний сон на 5 годин, 5-6 годин, побачимо, як вони будуть скільки спати. От, і я з ними посплю, і потім вони прокинуться зранку, і ще 4 години посплять, і я з ними посплю. І в итоге в мене буде десь біля 9 годин. <laughs> А от зараз в мене, звісно, срач, я трошки зараз там ми вечеряли, тут ми щось готували, зараз трошки приберу. Хочу приготувати на завтра супчик і затушкую картоплю. Я не буду знімати, як я це роблю, бо я вже знімала, в мене один і той же рецепт, я не дуже різноманітно зараз готую, а щоб було так і смачно, і по-бистрому. Тому у мене буде просто тушкована картопля зі свининою, з морквою, з приправками. Не буду в цей раз класти гарбуз, бо у мене є заморожений гарбуз, я його постійно кладу в тушковану картоплю, щоб його використати. <laughs> Але в мене є вдома чоловік, який він не любить <laughs> смак гарбуза. <laughs> То я йому пообіцяла, що цей раз не буду класти. То буде в мене без гарбуза тушкована капуста, а супчик, я думаю, якийсь легкий зроблю, напевно, рисовий, просто бульйончик, тефтельки, фрикадельки, картопля, морква, рис, цибулька. Все. Ну, типу, нічого такого особливого. От, це швидко, в принципі, робиться, то зараз і трошки поприбираю, і приготую їсти. І може в мене ще буде трошки часу, може ще почитаю книжку, посижу. А от, ну і, в принципі, це все на сьогодні. Всім дякую, що були зі мною. Всім пока!